Нудота. Знову якесь безглуздя. О, а це що?
КНУ має, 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 має талант. КНУ має талант.
Набридло дивитися безглузді програми для молоді?
Так.
Хочеш не лише розважатися, а й пізнавати щось нове?
Точно.
Тоді ця програма саме для тебе. Проникливі вірші,
Надскладна нереальна формула, інтеграл невідомий, закручений, і веселий, і страшно замучений. Ні, цікавість моя невдоволена.
чутливі пісні,
Хочу быть рядом, мечтать с тобой под звездопадом, вести рассветы и закаты одним взглядом.
життєрадісні картини.
З семи років я ходила в художню студію. Зараз це такий період, ну, найбільшого якогось такого розвитку, я вважаю.
Ти не повіриш, але усі ці люди навчаються у твоєму університеті.
КНУ має, має талант, КНУ має, має талант, КНУ має, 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 має талант, КНУ.
Незвичайні люди поруч.